Всім привіт, мої вітання. Центральна частина України, Дніпропетровщина. Сьогодні покажу вам, як зійшли перші сходи квітів, які я висадила. Є ті, що нещодавно висаджувала, є ті, що висаджувала раніше. Значить, почнемо ми з еремуруса. Еремурус, покажу, так він зійшов, так він виглядає. Я його висіяла 28 листопада. Такі тоненькі, дуже похожі на цибульку сходи. Трошки тут перезволожено, тому що цей контейнер тримаю під кришкою, але я думаю, що його треба вже частіше відкривати, щоб ці саджанці зберегти, щоб вони не згнили, тому що знизу, дивлюся, вже починають жовтіти, це дуже погана прикмета. Цей ось теж якось так не дуже такий надійний, тому треба слідкувати. Далі подивимось фініки, як почувають себе фініки. Уже проросли, отак уже зверху ці паростки. Тут покажу вам ближче. Такий в мене горщичок. Поключились практично всі. Їх було 13, от вони всі дали корінець. Я їх пересадила в горщички. Є на моєму каналі таке відео, як я їх пересаджувала. І ось вони вже зверху дали вже такий пагінець, листочок. Будемо чекати, як він буде розвиватися. Так, це я вам показала. Зараз стосовно пітуній. Все це стоїть на підвіконні. Є фітолампа, яка досвічує, і на підвіконні лежить килимок. Електрокилимок теплий. Так, зараз покажу вам стосовно пітунії. Значить, висаджувала Висаджувала два сорти. Це синій вельвет, звичайна пітунія, і інша пітунія була в мене червона. Щас. Червона така, називається Бордо. Хто виробник? Виробник Golden Garden, місто Київ. Що хочу сказати стосовно петуній. Значить, висаджувала петунії я 17.01. Сьогодні у нас 21.01. Пройшло 4 дні. І дивимось, що ми маємо. Значить, це тут в мене синя петунія 17.01. Подивимось, що у нас тут є. Посіяла хаотично, тому що дуже дрібне насіння. Дивіться, що тут відбувається. Зволожений ґрунт, вже поключились пітунійки. Я думаю, що я їх буду розсаджувати. Нехай вони ще трошки більше розкриються, тому що, ну, пітунія — це не так просто її вирощувати. Вона в мене, дивіться, насіння посіяне в звичайні такі, ну, кондитерські упаковки. Це ось у нас синя. Зараз подивимося іншу. Це червона. В червоній було взагалі 10 насінин, зовсім мало, але вони були гранульовані. Так, також 17.01 були посіяна червона. Зараз подивимось, що тут відбувається. Сам контейнер теплий такий. Також з'явились перші сходи, ще не всі, але вже є. Висівала поверхнево. Це насіння F1, і було воно оброблене. Ось тут уже прокльовується. Прекрасно. Так, ставлю на місце. Зараз подивимося ще один бокс, що тут. О, тут взагалі активно. Це також синій. Було тільки два сорти. Один синій велюр, другий був бордо. Бордо 10 насінин, а цього було дуже багато насіння. І ось такий результат. Тепер саме головне його зберегти.
Треба так доглянути, щоб не було чорної ніжки, щоб вони гарно себе почували, щоб були вони, як вони вже так проклюнулись, їх треба, щоб добре досвічувалися, періодично провітрювати, не перезволожувати, і буде все добре. Так, накриваємо. Подивимось іще. Ось тут у мене контейнер, так як насіння в одному пакетику було дуже багато, також синя. Тут також є сходи. Ось так. Ну, схожістю я задоволена. Це все добре. Хочу ще вам показати. Висаджувала, висіювала, правильніше сказати, пітунію. Не пітунію, а люпин. Люпин. Ось тут він. Дивіться, деякі це люпин синій. Так, зараз я гляну. Ні, це люпин білий, він там промарковано. Дивіться, так він зійшов. Треба трошки полити, підсох ґрунт. Висівала я його 15 січня. Ось так, 15 січня. Сьогодні у нас 21 січня. Так, підвину. Так, а ось тут поруч це той, що був мікс. Тут різних кольорів. Поки що зійшов тільки один. Ну, будемо чекати. Ну, тут знову це фінікова пальма така укорінюється. Тут у мене укорінюється мандаринчик з черенка. Ну, остався один листочок. Інші вже осипалися. Не знаю, чи буде з нього толк. Зараз зробимо огляд гортензій, які були зачеренковані у листопаді 23-го року. А зараз у нас місяць 21 січня 24-го року. Пройшов такий час. Дивіться, покажу вам.
Ось такі вже саджанці. Тримаю під пляшкою, ну, з відкритим, щоб був мікроклімат якийсь і щоб повітря сюди поступало. Ось дивимось інший. Ось так він виглядає. Ґрунт, стосовно ґрунту. Ґрунт вологий, але не перезволожений. Так, тут інша. Ось так. Один листочок тут щось підсох, треба його буде прибрати. Так, дивимось далі. Тут маленький такий, поменше розміром. Але нічого. Живий. Ці вже всі саджанці, вони так добре укорінені. Видно, що брала з черенка. Ось так, бачите, вже там поверхневі навіть корінчики зверху. Так, тут дивимось ще. Ось так виглядає. Ось тут маленький, трошки щось прив'яв. Якщо він прив'яв, треба його зробити йому таке дощування. Так, і накриваю. Дивіться, лежить тут все на ізолоні у мене. Яка температура? Температура невисока, 16 градусів. Тут також у мене на черенкуванні це фуксія. Це тут уже треба прибрати. Тут загинула будлея, не будлея, а бугенвілія. Ну, фуксія, вона вже укорінилася. Ці саджанці вже вони з корінням.
Тримаю так приоткритою, щоб повітря сюди попадало, тому що дуже висока вологість, вона їй не потрібна. Зараз ще подивимося. Ось тут, в цій ємності в мене укорінюється це смарагд. Укорінюється також з листопада місяця. Вже десь 2 місяці він тут у мене стоїть, смарагд. Це інша кімната, практично неопалювальне приміщення, але температура тут тримається ось така, 15 градусів. На вулиці мінус 4. Так, і ось в цьому контейнері у мене на укоріненні, так, зараз я вам скажу, коли я поставила. У мене повинна бути дата в цьому боксі. Так, пампанела 30.11 я поставила черенкувати. Так черенки виглядають. Я їх не поливаю, не оприскую. Випустили такі пагінці. В цьому боксі весь час волого, так як рослини дихають, така повишена вологість. Так виглядають. Всі череночки я зверху замазувала, щоб не втрачали вологість. Ну, і так, не знаю, що буде, що з цього вийде, але поки що, дивіться, майже 2 місяці, ну, вони тримаються, але тримаю в прохолодному приміщенні, ще раз наголошу. Так вони в мене тут. Не на теплому коврику, просто на столі вони стоять. Тут в мене зберігаються ті рослини, деякі там вейгела, гортензії, які скинули листя, листопадні рослини. Тут я їх тримаю. Ось тут також у мене на укоріненні троянда. Так вона тут черенкується.
Також в прохолодному місці випустила такі прирости. Ну, плівка волога. Інколи тільки отак відкрию, провітрила і знову закрила. Так вона тут у мене стоїть. Тут зберігається талія. Це фуксія така. Звичайно, що в зимовий час їй потрібен спокій. Ось тут вони в мене відпочивають. А ця ось навіть викинула цвіт. Ну так.